Є багато питань, знаєте, таких риторичних, які, на які кожен може відповісти сам собі. Чому хтось не тут? Можливо, це питання до тих, кого тут нема. Чи об'єктивна ця причина, чому людини немає зі своєю родиною? Чи ні? Хотілося би наприкінці зачитати вірш, який записаний у Марка, десятий розділ, двадцять дев'ятий тридцятий вірші. десятий розділ, двадцять дев'ять тридцять. Ісус промовив: «Запевняємо вас, запевняю вас, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дружину, або дітей, чи поля заради мене і заради Євангелії, і при цьому не одержав би в сто разів більше ж вже тепер у цей час в умовах переслідувань, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, а в майбутньому віці вічне життя». У нас дуже багато і братів, і сестер по всьому світі. У цих братів-сестер є і дома, і поля, як то кажуть, да? Як тут написано, і все інше. Але питання, чи дійсно ми є братами і сестрами одне одному, чи церква для нас це просто зайти в гості.